Добрий день! Тема нашого уроку The Present Simple Tense або The Present Indefinite Tense, теперішній неозначений час. Сьогодні ми з вами розглянемо правила, як утворюється заперечення і запитання. Для утворення заперечення і запитання, коли дієслово виражає якусь дію. На минулому уроці ми з вами розглянули речення, у яких вживається дієслово to be, бути у теперішньому часі. І сьогодні ми розглянемо, коли у нас є дієслово, яке виражає дію. Для того, щоб утворити заперечення або запитання, ми потребуємо допоміжне дієслово. Для Present Simple це дієслово to do у теперішньому часі. Воно вживається у формі інфінітива без частки to для всіх осіб, крім третьої особи однини. В третій особі однини мають закінчення E S або S. І розглянемо таблицю <clears throat> To do – робити. I do, you do, we do, you do, they do. Але he does, she does, it does. І нагадаю вам, як утворюється позитивне речення, тобто стверджувальне. Ми додавали біля дієслова присудка S. І у питанні і в запереченні ця S переходить до дієслова допоміжного. Тобто тут у нас і береться does. І візьмемо речення, <clears throat> яке ми вже розглядали. I do my homework. Я роблю свою домашню роботу. Щоб нам з цього речення I do my homework зробити заперечне речення «Я не роблю свою домашню роботу», нам треба додати допоміжне дієслово do для першої особи і ставимо частку not після допоміжного дієслова. Я навмисно взяла вам дієслово to do як смислове, тому що у нас у запереченні буде два дієслова do. Глянемо. I do not і смислове do my homework. Тобто це два різних дієслова. Do у нас іде друге як смислове, І яке дієслово do, яке стоїть після підмета, це буде допоміжне I don't do my homework. І на третю особу, коли у нас підмет виражений третьою особою однини, наприклад, she буде does not do her homework. S, яка у нас у розповідному стверджувальному реченні йде після смислового глагола, дієслова, тобто she does her homework, переходиться S до допоміжного дієслова, тут написано ось внизу, <clears throat> і буде she does, це допоміжне дієслово, після нього стоїть частка not, і потім йде смислове дієслово. She doesn't do, тобто два дієслова do. Допоміжне має слово, форму does і смислове виражене інфінітивом без частки to. Якщо ми будемо писати в третій особі речення стверджувальне, то в нас вийде she does her homework, тобто буде одне дієслово do з закінченням es на третю особу однини. She does her homework. Щоб утворити загальне запитання, нам дієслово допоміжне треба поставити перед підметом. Підмет у нас you, допоміжне do і смислове також do. Do you do your homework? Ви робите свою домашню роботу? Yes, I do. І заперечна відповідь No, I do not. Тобто відповідаємо допоміжним дієсловом Yes, I do. Підмет і присудок. No, I do not. Підмет, допоміжне дієслово do і not заперечення. Тобто маленьке, коротке речення. Щоб сказати відповідь нам так або ні, нам недостатньо yes або no. У нас треба, щоб був підмет, виражений займенником, і допоміжне дієслово yes, I do. Якщо це заперечення, то повинно бути з часткою not. No, підмет I, do, допоміжне дієслово і частка not. Дякую, до побачення.